Аварія сталася вранці у селищі Млинів. Мотоциклом «Кавасакі» керував житель Дубна, йому двадцять років. Їхав з пасажиром-однолітком. Мотоцикл врізався у велосипедиста. Двоколісний транспортний засіб розлетівся на частини. Його водій, сімдесятитрирічний місцевий мешканець, загинув на місці.
За попередніми даними, двадцятирічний дубенчанин, керуючи мотоциклом «Кавасакі», з невідомих поки причин допустив наїзд на велосипедиста. сімдесятитрьохрічний Станіслав, житель Млинова, який їхав велосипедом, від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди.
Водія та пасажира мотоциклу відразу повезли у лікарню. Травми у хлопців важкі. Обох госпіталізували у реанімацію. Пасажир мотоциклу, двадцятирічний Роман, через деякий час помер. За фактом смертельної аварії міліціонери розпочали слідство, а саме порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть кількох людей.
Працівники Державтоінспекції звертають увагу водіїв двоколісних транспортних засобів на неухильне дотримання вимог правил дорожнього руху, дисципліну на дорозі. Також ми закликаємо всіх водіїв вказаної категорії користуватися засобами індивідуального захисту задля власної безпеки.